Послання Павла до Солунян. Прочитаємо декілька віршів. Перше і друге послання до Солунян містить багато євангельської правди, містить багато різниці в тому, що роблять фальшиві пророки і вчителі, і в тому, що вчить правда. Перше і друге послання до Солунян Павло описує віруючим, що станеться, коли Господь Ісус прийде, що станеться з тими, хто померли в Христі, і він говорить про воскресіння з мертвих. Перше і друге послання до Солунян містить багато євангельської правди. І ми прочитаємо одне місце, друге послання до Солунян, другий розділ, з вірша 7 до вірша 11. І потім ми відправимося на самий початок в книгу Буття, другий розділ і третій розділ, і побачимо, чи речі помінялися за скільки тисяч років. Ми побачимо, чи дії помінялися стосовно того ворога, про якого ми прочитаємо. Чи він реальний, чи це все вигадки. Ми будемо про це читати. Читаю з 7 по 12 вірш. Бо вже діється таємниця беззаконня. Тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине. Послухайте, будь ласка, чому люди гинуть в своїх гріхах. І це є реальна істина, яку можна опустити і піти в загублену вічність. Чому люди гинуть в своїх гріхах? Чому люди не приймають просте Боже Слово? Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, а мав вічне життя. Послухайте. З усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Я хочу по-простому сьогодні говорити про правду і про неправду. А вибір за кожним слухачем, вибір перед святим Богом, завжди хочу нагадати, не перед проповідниками, не перед церквою.
І так далі. Вибір повинний бути перед святим Богом стосовно нашої душі, стосовно нашого вічного життя. Якщо цей вибір не буде зроблений перед Богом, станеться, що не буде прийняття любови правди, щоб спастися. Питання, чи бажання в тебе спастися насправді є. Про це треба подумати. Якщо немає бажання спастися, якщо немає бажання чути правду, я вірю, що кожен присутній має бажання, бо чомусь ви тут, а може і не маєте. Одного разу, коли я сів на євангельську проповідь, я не мав бажання. Я не мав бажання. Мені не було цікаво. Допоки Бог не переконав загубленого грішника в тому, хто він є і що він буде робити в вічності. І в тому, що він зробив зараз, щоб ми могли спастися. Дав свого сина померти на хресті за наші гріхи. Отже, ми тут прочитали деяку порцію про ту таємницю беззаконня, вона вже діється, вона вже діялась в той час. Що нам говорити про сьогодні? Вона продовжує діятися. Таємниця беззаконня – це в тому, що прийде одна особа. Я не знаю, хто та особа. Багато не знає, хто та особа. Єдиний Бог знає, хто то. Але він буде зводити. Я хочу сказати одну річ, якщо ти не приймеш Христа, ти приймеш Його. Ти поклонишся Йому, цьому беззаконнику. І він є антихрист. Так говорить Біблія. Якщо не приймеш Христа, приймеш Його. А це є велика трагедія. Він буде йти з великою силою і з великою потугою, щоб зводити світ. Багато не хочуть чути про це. Багато не хочуть чути про сатану. Ми зараз будемо читати. Ми повернемося в книгу «Буття», де сам диявол, сатана, звів Адама і Єву. Скільки ж більш він може зводити людей сьогодні? Він є той самий. Він є той самий батько брехні. Він є той самий вбивця. І він є той самий беззаконник. Він з'явиться, але Господь Ісус його заб'є духом уст своїх, знищить з'явленням свого приходу. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою й знаками та з неправдивими чудами. Є чуда біблійні, які робив Господь Ісус Христос. І вони свідчили, що Він є Месія. Вони свідчили на той час, що Він є правдивий Син Божий. Є багато інших чуд. І багато людей зводяться цим. Багато людей покладають максимум зусиль, щоб думати про ті речі.
Диявол робить свою роботу також. Нам не треба забувати. Ми будемо дивитися, як диявол робив свою роботу в саду з Адамом і Євою. Неправдою, брехнею, фальшивою інформацією. І тут ми бачимо, що буде всяка сила і знаки, і неправдиві чуда. З усякою обманою неправди. Диявол хоче обманути. Він хоче обманути стосовно цієї вузької дороги, щоб ті, хто тут на цьому зібранні, не спаслися. Він хоче обманути. А Бог хоче подати правду, правдиву інформацію свого слова, як нам можна бути спасенним. Як спастися і мати вічне життя, і не піти за цим беззаконником, не піти до вічності на віддаль від Бога, так як ми вже читали з Луки 16 розділу, а піти до неба, піти прощеним, піти спасенним, провести вічність з Господом Ісусом. Але має стояти вибір, що ми приймаємо. З усякою обманою неправди між тими, хто гине, між загубленими людьми, між тими, що на широкій дорозі. Це є люди, які на широкій дорозі, вони не мають прощення гріхів. Якщо людина має церкву, якщо людина має якусь спільноту, якщо людина десь похрестилась в воді, слідує якимось церковним правилам, але якщо вона не спасенна, а має весь той пакунок, який я перелічив, це є широка дорога, згідно правди. Перший крок має бути спасінням. Багато людей видають себе християнами. Багато людей можуть гарно вдягнутись, під паху покласти Біблію. Вони на широкій дорозі. І це факт. Можливо, хтось з вас є такий на сьогодення. Я не знаю. Повірте, знає Бог, і Він хоче вам показати. Бо Господь Ісус в Євангелії сказав, якщо ви не приймаєте моє ймення, ви приймете іншого, Його ймення. Ті, хто гинуть, це є ми всі, коли в своїх гріхах. Це є абсолютно кожен грішник, який ще не покаявся і не прийняв Божого Сина. Це ті, що гинуть. Біблія проста книжка, яка нам показує. Можливо, ти сьогодні ще гинеш в своїх гріхах. І ти не робиш того крока віри. Ти не робиш того праведного покаяння перед Богом, визнаючи себе грішника і визнаючи святість Бога. Не приймаєш ще Його Сина як свого Спасителя, який страждав на хресті, проливав свою дорогоцінну кров, щоб спасти нас від вічного пекла і дати нам вічне життя.
Багато є поверхневих людей, які можуть гарно вдягнутися, можуть покласти Біблію під свою руку, можуть сказати біблійний вірш на пам'ять і бути тут. А це є трагедія. Тому ми звіщаємо вам прості речі, щоб прийняти любов правди, щоб спастися. І Павло пише таку річ, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер, коли ми були ще недужі, коли ми були ще безсилі, коли були в своїх гріхах. Бог вже мав план, щоб спасти грішника. Ворог зводить. Він є батько неправди. І тут буде дуже багато людей, які пішли за неправдою. І вони вже нічого не зможуть зробити. Тут буде дуже багато людей, які прийняли правду любові. Господь Ісус сказав: «Я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Спасіння – це є віра в Ісуса Христа. Ісус Христос сказав Никодимові, релігійному лідеру: «Кажу я тобі по правді, вам необхідно родитися знову». Чи маєш ти друге народження? Можеш мати абсолютно все – релігію, Біблію дома, гарний одяг, бути прикладом на своїй роботі, бути хорошим сім'янином. Якщо ти такий, то це є прекрасно, продовжуй. Але якщо не маєш спасіння, то це загублена овечка. Якщо немає спасіння, то це просто людина в своїх гріхах віддалена від святого Бога. Ми сподіваємося, що Дух Божий Святий переконує тебе в твоїх гріхах. І зроби крок віри в Його Сина. Бо ніхто не знає, що може статися навіть за одну хвилину. Смерть може прийти в будь-який момент. І диявол може звести на всю вічність. Він буде підсувати все неправдиве від себе, лиш би людина не прийняла справжнє спасіння. І це є реальність людського життя, що людина може запутуватись і приймати неправду. Вірити в різні ознаки, знамена і чуда, які взагалі не від Бога, і не прийняти любови правди. Смерть Ісуса Христа на хресті. На якій дорозі в цей вечір ви є? Це питання вічності. Може, ви думаєте, ну вони вже так проповідують одне і те ж саме, вони вже так звіщають ту річ.
А її треба звіщати. Бо є неспасенні душі, які проведуть вічність без Бога. Але зараз є добра новина, хороший час прийняти Христа Ісуса в своє життя і бути спасенним. Він єдине спасіння. Він єдиний, хто прощає гріхи. І Він єдина дорога до неба. Все решту Бога не зацікавлено. Ми не маємо чим зацікавити Бога. Не маємо. Ми маємо прийняти від Бога те, що Він нам дав. Сина свого, щоб спастися. Зараз подивимося, чи з Адамом і Євою були ті самі речі. Чи був момент того зведення? Бо ми прочитали про велике зведення. Йдемо на самий початок. Адам і Єва були без гріха, пам'ятайте. Адам і Єва не були такі, як я і ти сьогодні в цей вечір. Злі, грішні, безбожні, заздрісні, ненавидим один одного. Домашніх своїх ненавидим. Це є людське серце. Ображаємо один одного. Адам і Єва такими не були. Знаєте, якими Бог їх створив? Без гріха. Йдемо в факт, що з ними сталося. Книга Буття, другий розділ. <clears throat> Прочитаємо всього один вірш 26, якими були Адам і Єва. Потім пороздумуємо про них, що сталося з людством і як легко бути зведеним. І ми ведемо до того, щоб ви не відкладали той момент спасіння. Ми ведемо вас до того, щоб ви покаялись і увірували в Господа Ісуса. Ми не зацікавлені в грошах, ми не зацікавлені в пожертвах. Ми не зацікавлені в збільшенні церкви. Ми зацікавлені донести Євангелію про спасіння душі. Бо в цьому зацікавленість Бога, коли Він нас спас свого часу. Прочитаємо один вірш 20, вибачте, другий розділ, вірш 7. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Вірш 8. «І насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив».
Прочитаємо вірш 26 першого розділу. «І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі». Вірш 27. «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Читаючи цих декілька віршів, ми бачимо, який добрий є Бог. Ми бачимо, який Він є добрий Творець. Він створює людину. Дуже важливий факт: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Єдиний живий Бог в трьох особах, де ми бачимо навпротязі всієї Біблії цю дію. Створює людину на свою подобу і на свій образ. Говорить, майте владу над всіма рибами, майте владу над всіма звірами, майте владу над природою. Я це вам дав. Я осадив вас в Едені. Я хочу показати людству, я є добрий Бог. Ось що ми можемо почитати з цих віршів. І знаєте що? Людина завжди була близько з Богом. Адам і Єва були близько з Богом. Вони любили Бога, шанували Його, насолоджувались Ним. Адам і Єва дивилися на себе. Адам і Єва дивилися на свою природу перед гріхом. І вони були в блаженних стосунках. Але все розірвалося, все розірвалося. Все розірвалося з ними і все розірвалося з нами. Тому загублений грішник є тут. І тому загублений грішник йде до цієї дороги, якщо не прийме Божого Сина. Все розірвалося через їхній вибір. І той, хто зводить, зробив свою роботу. І він продовжує сьогодні. Ми прочитаємо зараз про це. Прочитаємо ще другий розділ, вірш 16 і 17. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти. Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Запевняю, помреш, Бог говорить. Бог говорить факт, що з тобою станеться, о людино, коли я говорю своє слово стосовно того дерева. Ти помреш.
Вірш перший до вірша 8 з 3 розділу. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю? Відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. Єва знала, що Бог сказав. Єва знала, нам не можна до того доторкатися їсти, щоб нам не померти. І зараз буде професіонал своєї справи. Зараз буде досконалий професіонал своєї справи на сцені. І він робить це з нашими серцями сьогодні, коли людина не приймає Христа. Сказав змій до жінки: умерти не умрете. Знаєте, що сьогодні робить сатана? Каже, та не станеш на вузьку дорогу. Нічого. Є інший шлях. Є інший план. Але це брехня. Це брехня. Все інше це буде тут. Він є професіонал своєї справи. І тут він зараз на сцені. Допоки ти не будеш приймати Христа, він робить то з тобою. Зводить. Ми собі не можемо уявити, як він працює в мисленні з людьми і засліплює їх. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Знаєте, що сталося з жінкою і з Адамом? То, що ми прочитали з другого Солунян. З силою зводити з неправдою, знаменами і чудами. Він мав тут силу обманути досконалу людину. І він має силу робити то сьогодні. Тому тут будуть люди на загубленій вічності, якщо не повірять в єдину правду, в Господа Ісуса Христа як єдиного Спасителя. Диявол могутній, а Бог всемогутній. Бог посилає свого Сина померти на хресті за нас, грішників, щоб відкупити нас від вічного засудження і дати нам вічне життя. Побачила жінка, що дерево добре на їжу, принадне для очей і пожадане дерево, щоб набути знання. Вона забула Боже Слово. Вона забула Боже Слово. І знаєте, що вона зробила? Пішла проти Божої волі.
То, що Бог сказав, вона зробила так. І вона була зведена. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала те чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили собі опаски. Прочитаю ще два вірші, дуже важливі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. Чи ти не ховаєшся сьогодні від Бога? Не роби цього. Прийди до Бога. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався. Повір, любий друже, любий слухачу, що Бог справді тебе зараз питає, де ти? Яка дорога? Широка дорога чи вузька дорога? Як Єва взяла з Адамом з центрального дерева саду, так тобі треба прийняти плід з центрального хреста, де розіпнули Ісуса Христа між двома розбійниками. Прийняти Його в своє серце, щоб спастися, щоб піти на всю вічність до неба і славити Бога в вічності. Але спасіння не починається після смерті. Спасіння починається в момент, коли грішник приймає Христа. Вічне життя починається тут. Тому в Біблії написано, щоб ми знали, чи маємо вічне життя тут. Має владу Син людський прощати гріхи на землі. Бо пам'ятайте, що буде момент, що ті, що гинуть, які не прийняли любови правди, щоб їм спастися, вони дадуть відповідь перед живим Богом на суді. Тому віруй в Ісуса Христа зараз, щоб вся твоя відповідь була знята з тебе для твого вічного спасіння. Амінь.